Більше двох тисяч експонатів Музею Революції Гідності не мають постійного приміщення і подорожують іншими музеями. Так само, як і його двадцять п'ять працівників, мають роботу лише в ряди годи. У таких обставинах виникла ідея створити музей просто неба. Нині у визначних для революції місцях уже встановили шість стендів. Сьогодні пригадували події, які відбувалися в Українському домі.
Це вже шостий стенд столиці. На кожному з них розповідь про Революцію Гідності в цілому, про конкретне місце і його роль у тих подіях.
Розповідає про те, як відбувалося захоплення українського дому мітингарями, тоді, коли беркутівці тут в, в цьому в такому місці, близькому від барикади на Грушевського, близькому, геть близько від самого Майдану, розташували великий, великий свій підрозділ, і це було дуже небезпечно з точки зору того, що могли вдарити з тилу.
Стенд на Грушевського розповідає про ті події, які почалися там, зокрема, в січні, дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, так зване криваве водохреща, про те, що відбувалося там аж до самого лютого.
На стендах видно, що саме відбувалося в цьому місці. На кожному зображена мапа, на якій позначено розташування сил протестувальників і провладних силовиків на початку лютого дві тисячі чотирнадцятого року, словник Революції Гідності та фотографії.
Ми будемо додавати до всіх стендів спеціальні ку ар-коди, які відправлятимуть до додаткову інформацію, в тому числі е, відеоінформацію, тому що у нас зібрано дуже великий відеоархів і інтерв'ю, і відеоархів з цих подій, які відбувалися в тринадцятому-чотирнадцятому роках.
Такий собі музей просто неба – це не лише оригінальна задумка організаторів, це реальна необхідність, адже на сьогодні Музей Революції Гідності не має навіть тимчасового приміщення. Керівництво закладу не припиняє стукати в усі двері, аби отримати місце для збереження пам'яті.
Зараз в Київській міській адміністрації відбувається засідання комісії з питань землевідведення. І там вирішується наше питання, оскільки ми подали клопотання на проект землевідведення, і тому, я думаю, сьогодні ми матимемо позитивне рішення.
По обіді прес-служба музею повідомила, що комісія таки ухвалила рішення про виділення земельної ділянки під будівництво музею на Алеї Небесної Сотні. Наталя Білогурова, Андрій Ніконов, телеканал Київ.